Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять п'яте листопада. Священномучеників Климента, Папи Римського, і Петра, архієпископа Олександрійського. А ще сьогодні віддання свята Введення в храм Пресвятої Богородиці. Климентіїв день – це давнє народне свято. Воно присвячене вшануванню пам'яті священномученика Климента, одного з перших учнів апостолів, який був серед сімдесяти апостольських учителів. В народній культурі цей день сповнений релігійного благоговіння та особливих традицій, які передавалися з покоління в покоління. Вважається, що в Климентіїв день особливо важливо проявляти повагу до традицій, щоб гідно вшанувати святого. Згідно з народними віруваннями, будь-яку значущу справу слід починати сьогодні наче серце. Вважається, що так вона буде благословенною і матиме успіх у майбутньому. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних українських обрядів, звичаїв, традицій, вірувань, знань, все, чим багатий наш український народ. Зазирнемо в цю скарбницю нашу духовну, подивимось, що сьогодні треба зробити, і обов'язково дізнаємося, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, якщо ще досі не підписалися, і, звісно, пишіть довгі-продовгі коментарі. А я дякую Господові Богові і всім захисникам нашим за цей день, за двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! І я починаю. Майбутній апостол Климент народився в заможній родині. Проте доля розпорядилася так, що в ранньому віці він був розлучений з батьками. Впродовж багатьох років його вважали загиблим, але насправді він жив далеко від рідної домівки, де самотужки шукав свій шлях. Незважаючи на трагічну втрату родини, Климент отримав блискучу освіту, що відкрило йому можливість побачити світ. Подорожуючи різними містами і країнами, він пізнавав чужі культури, вивчав пам'ятки та збагачувався знаннями. Поворотний момент в його житті настав, коли він відвідав Олександрію, де вперше почув про християнське віровчення. Тут він познайомився з Варнавою, а згодом із апостолом Петром. Це знайомство стало для нього доленосним. В особі Петра Климент знайшов духовного наставника, який передав йому не тільки знання, а й глибокий моральний досвід. Під його керівництвом Климент знайшов своє покликання, і це стало основою його духовного зростання. Пройшли роки, і перед смертю апостол Петро, учень Ісуса Христа, посвятив Климента в сан єпископа. Він став одним із провідників раннього християнства. Його віра та проповіді набули такої сили, що про нього дізнався сам імператор. Проте язичники, налякані його впливом, донесли на нього, і Климент був засланий в каменоломні. Там він продовжував служити своєму покликанню, аж поки через кілька років його не стратили за віру.
Климентіїв день має багату історію традицій і народних обрядів, які спираються на глибоке спостереження за природою та людськими звичаями. Одна з ключових традицій цього дня стосується того, що будь-які важливі справи сьогодні варто починати на голодний шлунок. Це повір'я виникло в часи, коли тривала молотьба зернових культур. Люди вірили, що для продуктивної роботи потрібно залишатися трішечки голодним, бо ситий робітник швидко втомлюється, починає відчувати сонливість і рухи його стають більш повільними. Таке уявлення вкорінилося серед селян, які помічали, що робота йде більш жваво і ефективно, коли приступати до неї з порожнім шлунком. Тож цей звичай вважається своєрідною настановою до дисципліни та належної підготовки до роботи. Окрім цієї традиції, існує ще одна цікава прикмета, пов'язана з Климентіївим днем. В давнину вірили, що люди, народжені двадцять п'ятого листопада, можуть стати об'єктом уваги вовчої зграї, яка збирається поблизу будинку. Звідси виникла обережність для іменинників. Вважається, що в цей день тим, хто народився двадцять п'ятого листопада, краще залишатися вдома. Особливо після заходу сонця, коли за народними віруваннями зграї вовків чи люди з недобрими намірами можуть щось таке недобре втнути. Климентіїв день багатий на народні прикмети, пов'язані з погодою та природніми явищами. Якщо в цей день півні починають кукурікати раніше, ніж зазвичай, це означає, що скоро настане відлига і прийде довгоочікуване тепло. Люди спостерігали за поведінкою тварин, вбачаючи в ній провісників змін погоди, що дозволяло краще підготуватися до господарських справ. Якщо випадає сніг, народне повір'я пророкує коротке й дощове літо. Сніг у Климентіїв день символізував прихід непостійної погоди влітку, коли тривалі зливи могли зіпсувати врожай. Щороку двадцять п'ятого листопада віряни ще відзначають віддання свята Введення в храм Пресвятої Богородиці. Це особливий день, він завершує святкування, що триває кілька днів. Ця дата знаменує не лише закінчення свята, а й запрошує віруючих до глибшого духовного роздуму над значенням цього свята. В православній традиції віддання свята символізує перехід від урочистих днів назад до повсякденного життя, але з новим натхненням і розумінням духовних цінностей. Саме свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, що відзначається двадцять першого листопада, має глибокі корені в стародавній традиції. У біблійні часи важливі події святкувалися тривалий час, триваліший, ніж зараз. Іноді на сьомий чи восьмий день після події, як нагадування про її значимість і для укріплення віри. З четвертого століття, за часів імператора Костянтина Першого, у християнстві була закріплена традиція восьмиденних святкувань великих свят.
Цей звичай перетворився на встановлену практику віддання, що охоплює такі свята, як Великдень, П'ятдесятниця, Богоявлення та Різдво Христове. Однак не всі свята мають віддання. З різних причин до цієї категорії не належать, зокрема, свято Покрови Пресвятої Богородиці, усікновення чесної голови святого пророка Іоанна Хрестителя, обрізання Господнє та День пам'яті святих апостолів Петра і Павла. У кожному випадку церковна традиція обґрунтовує, чому те чи інше свято має або не має віддання, вказуючи на певні історичні або теологічні особливості. У день віддання введення в храм Пресвятої Богородиці віряни намагаються уникати фізичної праці, відвідують богослужіння, аби ще раз присвятити час молитвам та роздумам про духовний шлях. Це час, коли люди обирають залишити рутинні турботи і звертаються до Богородиці, вшановуючи її як заступницю та натхненницю для духовного життя. Багато хто вважає цей день особливо сприятливим для молитви, за здоров'я та захист для своїх рідних і близьких. Віддання свят є традицією і в католицькому, і в православному церковних календарях, хоча дати та обряди можуть різнитися. В обох випадках це особливий момент, коли святкування завершується, але не менш урочисто, ніж саме свято, і залишається в пам'яті як важливий етап духовного оновлення. Наші прабабці проводили в цей день різноманітні ритуали й обряди. Ви так само можете це зробити. Ну, наприклад, можна сьогодні провести обряд на захист оселі від зла. Що треба зробити, зараз розповідаю. Значить, увечері, як вже сяде сонце, треба сісти біля вікна, запалити свічку, поставити її на підвіконня. Далі треба взяти дрібку солі в руку, обвести нею круг навколо свічки, промовляючи наступне замовляння. Сіль захищає, вогонь береже, злій силі сюди не пройти вже. Далі цю сіль треба підсипати в підсвічник під свічку, щоб стояла свічка і горіла, догорала в цю сіль. Але повністю вигорати свічці не треба давати, нехай згорить е, хоча б на треть, цього буде достатньо. Після цього можна загасити свічку і сіль та свічку залишити на підвіконні до ранку. Що не можна робити двадцять п'ятого листопада? Взагалі в народі в нашому українському цей день вважався дуже холодним, тому що з нього, з двадцять п'ятого листопада, природа ну, буквально оголошувала початок суворих, прям таких морозів. Наші пращури вірили, що саме з цього дня остаточно закінчуються осінні більш-менш теплі дні, і зима повноцінно вступає в свої права. Люди знали, тепер потрібно готуватися до міцних холодів і не лише утеплювати оселі, а й морально готуватися до довгої зими. Існувало навіть повір'я, що якщо в цей день починати нарікати на погоду, то мороз може залізти за комір. Це віщувало хвороби та зимові недуги, яких було краще уникати і в ті часи, і в принципі сьогодні.
Крім того, двадцять п'ятого листопада за народними звичаями варто одягатися тепліше, ніж зазвичай. Це стосується всіх. Навіть якщо за вікном не дуже там заметіль прям така, все одно вважається, що треба вдягтися тепліше з поваги до зими, щоб зберегти своє здоров'я. Особливе значення в цей день надавали вбранню. Чим тепліше і світліше відтінок вашого одягу, тим краще вважається. Ще одна важлива порада на цей день, на двадцять п'яте листопада. Сьогодні не можна приймати важливих рішень і не можна давати обіцянок. Наші прабабці попереджали, що сказане в цей день може залишитися невиконаним або опинитися під загрозою через неочікувані обставини. З цієї причини люди уникали обіцянок, важливих обговорень і рішень, відкладали укладення угод, особливо фінансових. Це стосувалося і покупок. В цей день не можна купувати занадто вже дорогі речі, як от меблі чи транспорт, бо існує переконання, придбане цього дня швидко зламається, набридне або виявиться просто невдалим. двадцять п'ятого листопада, якщо ви е, підтримуєте і придержуєтеся різдвяного посту, то сьогодні можна вживати гарячу їжу без олії. Іменини в цей день у таких людей: у Олександра, Андрія, Василя, у Віктора, Григорія, Дмитра, Івана, Миколи, Павла, Петра, Семена та у Ярослава. Ярослав – це ім'я слов'янського походження, воно означає «славний за силою» або «сильний у славі». Люди з цим ім'ям зазвичай вирізняються своєю енергійністю, рішучістю і сильним характером. Ярослави часто є впевненими в собі особами, які вміють відстоювати свої погляди та інтереси. Особи з ім'ям Ярослав, як правило, є добрими лідерами та натхненниками, які здатні вести за собою людей. Вони цінують дружбу та відданість, прагнучи підтримувати гармонію в стосунках. Ярослави часто мають велику емоційну силу і можуть легко справлятися з труднощами, завжди залишаючись оптимістами. Ці люди зазвичай мають добрий смак і розвинене почуття естетики. Це робить їх цікавими співрозмовниками. Ось такий сьогодні день, двадцять п'яте листопада, шановні глядачі. Але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами будемо зустрічатися тут на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра у нас що? О, завтра двадцять шосте листопада, це Юрій Осінній. В нас дуже цікавий день, дуже цікаве свято, і про нього багато є що розповісти. Тож давайте зустрічатися вже за добу. А я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Обов'язково бережіть себе, будь ласочка, і будьте здорові. До зустрічі завтра.